Прикинь, це не жарт. В Італії справді з'явилась піцерія, у якої немає меню взагалі. Ти просто заходиш, сідаєш і кажеш кухарю свій настрій. Сьогодні я закоханий, або мене все дістало, хочу спокою. І шеф з цього настрою створює піцу. Звучить як психологія, але це бізнес і дуже успішний. Власник закладу — звичайний кухар на ім'я Матео Ломбарді. Колись він працював у класичній піцерії, де кожен день виконував тільки закази і зовсім не спілкувався з людьми. І ось одного дня він звільняється, знімає маленьке приміщення у Вероні і придумує формат, який сьогодні називають муд-піца, піца за настроєм. Там немає ні меню, ні цінників, ні знижок. Є тільки емоція. Клієнт приходить і каже: "Сьогодні мені потрібен спокій", або "Я нарешті закохався, хочу щось яскраве". Шеф слухає і готує піцу, яку ти ніколи не замовив би сам. І саме це людям найбільше подобається. Вони приходять не просто поїсти, вони приходять здивувати себе. Єдине правило: ти можеш сказати лише одне побажання з м'ясом, сиром або взагалі без нього. А далі тільки інтуїція кухаря. А тепер уяви, якби таке зробити в Україні. Ти заходиш у піцерію, а кухар питає: "Який у тебе настрій, друже?" А ти такий: "Мопеди задовбали, курс долара не радує, а в сімнадцять ще й світло вирубають". І він такий: "Зрозумів, брате, зроблю піцу антикриза погостріше". Хочеш, щоб узнали і про тебе? Тоді давай розкажемо про тебе.